В останній день дві тисячі двадцять четвертого року підсумовую цей тяжкий і нелегкий рік. Нелегкий, бо тяжко на душі, коли в країні війна. Та все ж ми незламні і рік цей пережили. Згадаю декілька миттєвостей цього року. Ось так виглядала ялинка в центрі нашого міста, коли ми зустрічали дві тисячі двадцять четвертий рік. Рік дракона та ще й високосний. Снігу не було, поле ще біля нашого дому навіть зеленіє. В саму новорічну ніч ми були вдома, бо комендантська година, а першого зустрілися з родичами, привітали один одного і поспілкувалися.
Друге січня. Вітер неприємний, сніжок пішов. Погода ніяка. Сидимо в хаті, Володя за мольбертом, а я за швейною машинкою. Сидим і нікуди не ходимо.
Дні летять один за одним, ось вже і лютий, і ялинку ми прибираємо якраз в лютому. Назавжди так. Стоїть вона в нас до Дня закоханих. В цьому році ми на неї навіть іграшок не чіпляли, тільки гірлянда була, що світилася. А вісімнадцятого лютого ми їздили в Київ на подвійний ювілей. Двом нашим друзям виповнилося по сімдесят років. Це була знакова подія, і ми отримали багато задоволення від спілкування з друзями.
Божити це
Ну, це дуже важко.
подорожі. Ви не вгадали. Я вам бажаю е, путешествувати.
Недалеко от Виталика дача моего.
Любимого автомобиля, да?
Ну, то вже я не знаю. Насправді подорожі, подорожі це нові зустрічі, нові знайомства, да, нові люди, з якими ви познайомитесь, також, як Володя каже, нові краєвиди, нові.
Нові жінки даже иногда. Да.
А потім знову сиділи в хаті, і кожен займався улюбленою, я клаптиками за машинкою, Володя за мольберт, бо малював картину в подарунок для родича.
Подарок, а не комусь.
Клименко запечатал, так что.
Где, где виноград? Где? Где виноград?
Виноград, виноград виноградарю.
Я хочу виноград.
А що над ложкою?
Тоже мне?
А як же?
А як же?
Кому ж?
Во! Диви, яка красота.
Та ти що, Америка?
Виноград виноградарю.
Клас.
Коля, привет.
Персик.
Вино робиш добре. Під твоє вино намальоване.
Да, клас.
А ось настав і квітень. Тепер вже роботи добавилось, бо треба багато чого встигнути і посадити, і посіяти, і побілити, і пофарбувати. Я ще й дуже поспішала, бо шила килимок для пляжу для своєї внучки, яка зараз дуже далеко від мене. І бачимось ми тільки по інтернету, а тут трапилась нагода передати невеличку посилочку. От я і шила цей акваріум для внучки. А в кінці квітня ми знову поїхали в Київ ще на один ювілей, тільки тепер уже сімдесят п'ять виповнилось нашому другу.
Первые гости. Обратите все внимание, это Черненки. Да. Проходи. По, не, по, по красной дорожке, по Оскаровской. На Оскар, да, давайте, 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 проходите. Наташа, иди подержишь этот самый. Давай, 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 давай.
Иду, иду, иду.
Иди будешь снимать, как я буду с ними обниматься. Да, просто держи и на, на видно.
Все, держать вот так, да?
Да. Давайте.
Здравствуйте! Здравствуйте, дорогие!
О, какой взрослый мальчик.
<laughs> Совершеннолетние.
Моя солнышко золотое приехало.
<laughs> И все.
Идем, птичка, пошли.
А что нажимать?
Стой, стой, стой.
А что нажимать?
Не нажимай, пока, это же видео идет.
А, понятно, понятно.
Вот подарок.
Ух ты!
О, показывай подарок. Ты ж нормально
Да, да, да.
Поверни бантиком,
снимай.
Да, молодцы.
бантиком поверни хотя бы.
А, ну да, да.
А, ну да, да.
Бантиком вперед, правильно, правильно.
Пошли, проходите.
Пасха в цьому році була в травні. Підготувались ми до неї, але святити в церкву не ходили, бо дуже далеко тепер у нас до церкви. Тож посвятили своєю свяченою водичкою, а службу слухали по телевізору. В травні я, як завжди, опікувалась ірісами, бо дуже їх люблю, і їх у мене вже зібралося двадцять два види, а може й буде й більше. В травні пропав наш котик, улюбленець наш Персік, пішов погуляти і не повернувся. І хата стала якоюсь пустою.
Сьогодні зелені святки. Трійця. Як завжди на трі.
Майже нормально.
А тут воно нормально, тут не надо, тут там.
А ближче сунуть не буде?
Четверо нас з циганками. І Романчуки.
Подожди, хай шашлик сфоткають.
Постелили чужим твою
От так у нас пройшла Троїця. Це традиція, на яку ми збираємося родиною майже кожного року.
В липні місяці ми були зайняті ремонтом сараю. Він потребував хорошого ремонту, стояла аномальна спека, але це нас не зупиняло. Зранку з одного боку сараю, а з вечора з другого боку сараю, там, де холодок, от і працює. В серпні ми ремонт сараю закінчили. Я хотіла його ще розмалювати, а потім вирішила, що розмалюю я його вже навесні. Не буду на зиму малювати, бо вже серпень. А на мій день народження був мені сюрприз.
Доставка, букет квітів. Я ще навіть не прочитала від кого. Тарас, Зіра і Анюта. Це діти зробили мені таку доставку. Самі десь дуже далеко за кордоном, а мені таку зробили. Дуже приємно, дякую.
У вересні місяці я навіть нічого й не фотографувала, бо це місяць консервації, збору врожаю і весь час пішов на це. В жовтні в нас поповнення. Взяли сіреньке кошенятко, хлопчик, і назвали його Сержантом. Якось так ім'я само до нього прилипло, і тепер все, що не робимо, то обов'язково з ним. І атмосфера в хаті змінилася, стала зовсім іною, кращою. І ще одна подія в жовтні була: на день народження мого чоловіка приїхали його друзі, з якими вони дружать вже сорок п'ять років. Давно вони в нас не були, а цього дня народження приїхали.
Сейчас привезу.
Що ти, що ж таке?
А что, не надо, не надо.
Він вас виможе просто. Він не кусається, нічого, але він буде стрибати.
Ну він зараз облазає нас,
Через ворота не може.
Шарфик, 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 собака, иди, иди сюда, иди сюда, иди сюда, моя собака. Ай, молодец, ай, хорошая собака. Стой, стой, стой.
Ты посмотри, она уже все приготовила, смотри уже.
Где твоя зеленая колечко, а? Где твоя колечко?
Ну да, а как же? Кино идет.
Телевидение.
Вот, стой, стой.
Заходьте. Дорогі гості, ми вас не ждали, а ви, а ви приперлися.
Мы вас приветствуем, приветствуем, приветствуем. У вашей, у вашей, у вашей хаті.
Торжественно.
А так она тоненькая. Упаковка такая.
Тихо, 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 тихо. Так, внимание.
Так, погоди. Ну я тогда рубашку переодену, может.
Не надо рубашку.
Бігом!
Внимание! Вася, ты, ты смотришь, не? Так, вручаем торжественно. Он художник, а, а мы тоже художники. Если он скажет, что это мазня, я художник, я так вижу.
Покажи на камеру!
Зайди отсюда, чтобы видно было.
Листопад. І знову на дворі мряка, сирість, мерзотна погода. Тільки двадцять другого випав сніг, але ненадовго. А оскільки сиджу за машинкою весь час, то кручу педалі, щоб хоч трошки розім'ятися. І отак, за цим всім, от вам і Різдво вже прийшло. От і рік закінчився.
Ну все. На Різдво ми залишилися вдвох. Сьогодні святвечір, але дванадцять страв пісних у нас є. Узвар. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю мирного неба, добра і здоров'я в кожну хату. Хай це Різдво принесе тільки хороші новини, щоб душа наповнилася спокоєм. З Різдвом Христовим вас!
А завтра вже дві тисячі двадцять п'ятий рік. Рік змії. Кажуть, що це символ мудрості і інтуїції, і що він має принести безліч нових можливостей та змін. А найбільше ми чекаємо від цього року, що він приніс нам перемогу. Це, мабуть, єдине і найбільше наше бажання.